Вітаю, друзі! Коли ми говоримо український космос, більшість одразу згадує Леоніда Каденюка, першого космонавта незалежної України, або Сергія Корольова, людини, без якої світ, можливо, ще довго не побачив би політ Юрія Гагаріна. Але український космос – це не лише герої минулого, це інженерна традиція, яку створювали покоління українських конструкторів у різних державах і під різними прапорами. І навіть у 2025 році Україна залишається країною, здатною будувати ракети, супутники та технології для космосу. Питання лише одне: чи зможемо ми зробити з цього не просто історію, а галузь, що працює на економіку і безпеку держави? Отже, про те, як зароджувалася українська космонавтика і що на нас може чекати в майбутньому, ми і будемо говорити у цьому відео. Але перед тим, як продовжити, нагадую про лайк та підписку на канал. Це справді допомагає просувати український контент і дає змогу більшій кількості людей дізнаватися щось нове про нашу економіку. Почнемо нашу розповідь з невеликої історичної довідки. Українська космічна історія почалася задовго до того, як Україна здобула незалежність. Усе пішло з Дніпра. Саме там, у конструкторському бюро «Південне» та на заводі «Південмаш» розроблялися ракети, які виводили спутники на орбіту і забезпечували оборонну міць Радянського Союзу. Зокрема, ще у 50-х роках у Дніпрі створювали міжконтинентальні балістичні ракети Р-12 та Р-16, на основі яких згодом з'явилися перші радянські ракетоносії «Космос» і «Циклон». Разом з тим, київські та харківські інститути розробляли системи керування і навігації для апаратів «Восток» і «Восход», а також для міжконтинентальних місій «Венера» та «Марс». І хоча ключові політичні рішення ухвалювалися в Москві, технологічна основа багатьох радянських космічних програм формувалася саме тут, на українській землі. Після розпаду Радянського Союзу в Україні збереглася не лише матеріальна база, а й інтелектуальний фундамент космічної галузі. Саме інституційна пам'ять дозволила втримати компетенції, управлінські зв'язки та здатність виконувати повний цикл робіт від конструкторської ідеї до запуску. Прикладом цього є 1995 рік, коли українські інженери самостійно виконали повний цикл космічного проекту і ракета «Циклон-3» вивела на орбіту супутник «Січ-1», перший апарат, створений під українським прапором. Крім того, в перші роки незалежності Україна створила Національне космічне агентство, яке координувало всі державні програми у сфері досліджень і запусків. Саме воно стало правонаступником радянських інституцій і забезпечило безперервність робіт між КБ «Південний» та міжнародними партнерами. Але після розпаду Радянського Союзу зникли ті фінансові та політичні ресурси, на яких трималася радянська програма. Систему потрібно було переосмислити. Раніше підприємства працювали за держзамовленнями, тепер же доводилося діяти на відкритому ринку. Гарантованого бюджету не було, тому потрібно було шукати комерційні контракти і партнерів за кордоном. Українська космічна галузь опинилася в ситуації, коли досвід залишився, а правила гри змінилися. І саме це стало точкою, з якої почалася нова історія. Кінець 90-х років став часом пошуку нових моделей існування. Підприємства, які десятиліттями працювали на державне замовлення, мали навчитися жити за ринковими умовами. Космос перестав бути лише питанням престижу. І тепер це став бізнес, де кожен запуск мав економічне обґрунтування. Перші кроки до міжнародної співпраці виявилися життєво необхідними. Саме тоді Україна стала співзасновницею програми «Sea Launch» – спільного американсько-норвезько-російсько-українського проекту. Українські ракети «Зеніт», розроблені КБ «Південне» і виготовлені на Південмаші, запускали комерційні супутники просто з плавучої платформи в Тихому океані. З 99-го року по 2014 таких запусків було понад 30, і саме вони дозволили зберегти технологічний цикл і кваліфіковані кадри в Україні. Паралельно держава намагалася підтримувати власні програми спостереження Землі. У 2001 році на орбіту вийшов супутник Січ-1М, а згодом Січ-2. Ці апарати стали основою для системи дистанційного зондування, які могли використовуватися у сільському господарстві, екології та навіть обороні. Але без стабільного фінансування такі запуски були радше винятком, ніж правилом. Щоб втриматися на плаву, українські підприємства почали співпрацювати з Європейським космічним агентством та приватними компаніями. Наші двигуни та комплектуючі постачалися до ракет «Антарес» та «Вега». І хоча ці проекти не завжди робили гучні заголовки в новинах, саме вони фактично утримали українську космічну інженерію живою. Паралельно з технологічними досягненнями не відбувалося інституційного оновлення самої галузі. Українська космічна політика залишалася фрагментарною. Замість стратегічного управління – поодинокі ініціативи, що зазвичай залежали від ентузіазму окремих команд або певних керівників. Це поступово створило розрив між високим рівнем інженерії та відсутністю довгострокового бачення розвитку. Та навіть попри успіхи за кордоном, у самій Україні галузь залишалася без системної політики. Кожна зміна уряду означала нові пріоритети і нові спроби перезапустити космос з нуля. Тому десятиліттями розвиток галузі відбувався фрагментарно, а фахівці продовжували роботу завдяки власному ентузіазму. 2014 рік став точкою, після якої космічна галузь остаточно втратила залишки радянської кооперації. Розірвалися десятки контрактів із російськими постачальниками, а спільні проекти в межах СНД зупинилися. Для Південмашу і КБ «Південне» це означало не просто економічну кризу, а необхідність повністю змінити архітектуру виробництва. Україна втратила доступ до багатьох компонентів, які раніше виготовлялися в Росії, і мусила терміново створювати власні аналоги або шукати партнерів на Заході. Водночас інтерес до українських технологій не зник. Саме тоді поновилися переговори про спільні розробки з Канадою, Європейським Союзом та Сполученими Штатами. Одним із результатів цих домовленостей став проект «Циклон 4М» – спільно українсько-канадська ракета-носій. Базою для запусків обрали майданчик у місті Кансо, Нова Шотландія. В рамках цього проекту Україна відповідає за двигуни і перший ступінь ракети. Канада ж відповідає за космодром і наземну інфраструктуру. Нині триває тестування систем і сертифікація компонентів. Проект живий, і саме він може повернути Україну в клуб країн, що запускають ракети власного виробництва. Повномасштабне вторгнення могло знищити навіть більш розвинені індустрії.
Але український космос не зупинився. Деякі підприємства постраждали від обстрілів, частину виробництва евакуювали або законсервували. Та інженери Південмашу та КБ «Південне» продовжували працювати. Хтось на оборонних замовленнях, хтось на цивільних проєктах. Бо космос у цій війні – це не просто престиж, це реальний інструмент спостереження та точності. У перші місяці війни Україна почала системно використовувати супутникові дані для військових і гуманітарних цілей. Тут працюють не лише західні платформи, як Planet Labs чи Maxar, а й українські розробки. Наприклад, супутник Січ-230, розроблений у Дніпрі на КБ «Південне» та «Південмаш», запустили на орбіту у січні 2022 року. Це був перший український супутник за 10 років, призначений для моніторингу земель, інфраструктури та руху техніки. Хоча апарат пропрацював обмежено і вийшов з ладу у 2025 році, його місія стала символом повернення України на орбіту. Зараз Державне космічне агентство готує оновлену серію Січ-3 та Січ-3О з кращою оптикою та зв'язком, яка дозволить інтегрувати українські дані в міжнародні системи моніторингу та підвищити ефективність оборонних і цивільних рішень. І поки держава розвиває власні супутникові програми, громадські ініціативи теж активно включилися в космічний моніторинг. Так, благодійний фонд Сергія Притули придбав супутник фінського виробництва, який передали у користування армії та розвідці. Так званий народний супутник дозволяє оперативно отримувати дані про переміщення техніки, стан критичної інфраструктури та зміни на фронті, наочно демонструючи, що українська космічна екосистема працює не лише завдяки державним проектам, а й завдяки активності суспільства. У 2023 році в Україні створили окремий підрозділ у структурі Міноборони, який координує співпрацю між військовими, науковцями та бізнесом у сфері супутникової розвідки, навігації і космічного зв'язку. Це перший крок до формування українських космічних сил, підрозділу, який би займався захистом і використанням орбіти в інтересах оборони. На міжнародному рівні Україна теж не стоїть осторонь. У 2025 році Україна завершує переговори про приєднання до космічної програми Європейського Союзу, зокрема до проєктів «Копернікус» і CCA. Це означає, що українські фахівці отримують доступ до європейських супутникових даних, грантів і технологій для моніторингу космосу, а сама Україна фактично стає частиною європейської космічної інфраструктури. Але космос сьогодні – це не лише ракети і супутники, а й люди, які вміють працювати з даними з орбіти. Саме вони створюють новий вимір галузі – цифровий. З орбітальними даними працюють десятки українських ініціатив. Від аеророзвідки, яка координує супутникову аналітику для військових, до великої кількості українських стартапів, які допомагають обробляти знімки, тренують нейромережі для виявлення техніки, руйнувань і змін на фронті. Супутникові дані перетворюються з інструмента спостереження на інструмент дії у військовій, аналітичній та цивільній сферах. Приватний сектор теж працює. Компанія SETS у 2024 році завершила випробування власного електрореактивного двигуна і готується до серійного виробництва. Промінь Aerospace тестує надлегкі твердопаливні ракети і веде переговори з європейськими стартапами про спільні запуски. FCP розробляє нові системи управління польотом, які вже проходять випробування в Чехії та Польщі. З 2024 року українські стартапи отримали ще один важливий інструмент – ESA BIC Ukraine – європейський інкубатор космічних інновацій, який надає фінансування, менторство та доступ до інфраструктури Європейського космічного агентства, допомагаючи перетворювати українські ідеї на міжнародні проекти. Попри всі виклики, український космос не зник. Він змінюється. З індустрії, що трималася на кількох державних гігантах, він поступово перетворюється на екосистему, де поруч працюють стартапи, університети та міжнародні партнери. Але всі ці зусилля досі існують радше паралельно, ніж у єдиній системі. У галузі бракує стабільного фінансування, довгострокової координації та зрозумілого плану розвитку. Сьогодні космічна галузь існує завдяки ентузіазму, але без системного замовлення держава ризикує втратити те, що будувалося десятиліттями. Україні потрібна чітка стратегія космічної діяльності, документ, який би визначив пріоритети, ресурси та цілі. А без такої рамки навіть найсильніші інженери працюють у вакуумі. А маючи стратегію, український космос може стати не просто спогадом про минуле, а одним із рушіїв майбутнього. І, можливо, саме зараз, під час війни, формується покоління, яке знову зробить Україну країною, здатною не лише дивитися в небо, а й діставати до нього. Отже, як я вже неодноразово казав, головне не прогавити шанс, бо база для успішної галузі в нас вже є. А на цьому я з вами прощаюся. До наступної зустрічі!